Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор, мене звати Ростик, і це наші традиційні новини. На початку відео, за доброю традицією, я хочу подякувати нашим захисникам та захисницям, які в цей нелегкий час для нашої країни боронять її та нашу безпеку. Завдяки їм я маю змогу проводити цей стрім для вас. І в продовження я хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти для наших захисників та захисниць. Також хочу нагадати про картку, на яку ви можете кидати гроші, якщо ви маєте бажання підтримати канал. Адже зараз каналу, тобто мені, це потрібно дуже сильно, тож я буду вдячний кожному, хто підтримує канал. І зверніть увагу, що це є дві різні, два різних рахунки, дві різні картки. Міпло-Спротив та канал, вони не пересікаються. Тому їдемо до наших новин. І хочу нагадати, що вчора завершився п'ятий етап нашого аукціону «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу». Нагадаю, що усі посилання є у нас в описі до цього відео. Тож, якщо ви ще не підписалися на наш телеграм-канал, будь ласка, підписуйтесь, адже там появляються найсвіжіші новини. І давайте з вами вже, мабуть, перейдемо до наших новин. Перші новини у нас будуть від компанії Geekach. Їхній проект «Морок пітьми пеклопроходці». За кілька місяців гра очікується в Україні, і Geekach обіцяє, що передзамовлення запустить найближчим часом. Також Geekach каже, що вже готові до друку наступні набори настільної гри «Шерлок», а саме продовження основної лінійки та «Шерлок Середньовіччя». Їхній проект настільна гра «Петля», ну це локалізація, вони скоро повинні отримати її у себе на склад та планують запустити швидке передзамовлення. Wild Serengeti, дика природа Серенгеті, вже пливе до України і Гікач очікує її у вересні на складі. Тож тримаємо кулаки. Хто не бачив, ми з Маринкою робили огляд на неї. Дуже красива гра, сімейка, ну, на мою думку, сімейка. З дуже цікавими механіками, тож, хто не бачив, гугліть нас на каналі, гра чудова. І також Гікач вирішив потішити нас неочікуваною новиною і сказала те, що вони будуть випускати настільну рольову гру Call of Cthulhu. Це одна з най, так би мовити, атмосферніших, на мою думку, суб'єктивно, рольових ігор. Ну, звичайно, що цю атмосферу робить гейммастер та гравці, але загалом я люблю світ Лавкрафта, всесвіт Лавкрафта і дуже чекаю на цю гру українською. Просто, як бачите, наші видавці вже То не звертали, не звертали уваги на настільно-рольові ігри, а тепер, як порахував один наш підписник, вже пообіцяно є п'ять проєктів настільно-рольових ігор. Ну що ж, триматимемо кулаки, щоб наших видавців все вдалося і все вийшло. Наступна новина у нас буде від видавництва Kill Games. Вони вже от зараз е, запустили передзамовлення на настільну гру З С У Armed Force of Ukraine. Ціна буде роздрібна сімсот дев'яносто гривень, а ціна на передзамовлення шістсот тридцять дві гривні. І також Kill Games каже, що всі передзамовники отримують плакат у подарунок. І друк в Україні, і тож розсилка планується в жовтні. Також е, ми вже говорили в попередніх новинах і ще раз нагадаємо, що Kilo Games планують брати участь в Ессені та вести настільну гру З С У на Ессен та її там презентувати. Я в опис додам посилання на сторінку гри на Board Game Geek, щоб ви могли перейти та подивитися більше інформації про неї. Наступна новина – це про те, що Kilo Games вдалося, я не знаю, мені, ну, на моїй пам'яті це перша така <clears throat> колаба державного органу та видавця настільних ігор. Як ви бачите з фото, тепер в поїздах Укрзалізниці можна буде пограти настільну гру «Залізниця Інк». Тож, як на мене, це просто мега круто і Kilo Games молодці. Наступні новини у нас будуть від компанії Game seven Days. Вони почали працю над настільною грою, навіть не так, не почали, а закінчують працю над настільною картковою грою «Бавовна». Це гра від автора Олександра Ушана. Загалом це буде картковий філер на збір сетів. І розрахована гра буде до шести гравців, і правила, як обіцяє Game seven Days, доволі прості. Я хочу вам показати один арт, який мені сподобався з цієї гри. Це, я думаю, що цього жука і колорада Чик-Чирика всі впізнали. Ну, загалом арти, чесно, на мій смак не дуже, але це суб'єктивно, пам'ятайте, та, що фломастери, на колір і смак фломастери різні. Але чекаємо, подивимося на правила, можливо, гра буде класна і достойна. Тож тримаємо кулаки також. І також Game seven Days відкрили передзамовлення на настільну гру «Діамант». Ми говорили з хлопцями про неї е, на стрімі. Це дуже-дуже класний party game, тобто, якщо ви його не маєте, то беріть, бо в нього хочеться грати ще, ще і ще, де, ну, і продакшн там класний, ну, все, все класно то в тій грі, тому якщо ви ще його не маєте, то біжіть за посиланням та відкривайте. Я його, здається, забув додати, тож додам після випуску.
І переходимо до новин світу. Та я забув запускати наші чудові заставки. І перша новина у нас від компанії Funko Games. Мені здається, що скоро світові виробники настільних ігор будуть змагатися в тому, хто зможе більше надоїти з корови, яка носить золоті яйця. Funko Games анонсувало, що будуть видавати настільну гру Five Nights at Freddy's Nights of Fight. Це настільна гра, в якій ви будете грати, власне, за цих аніматроніків та намагатися залякати і загнати в кут якомога більше охоронців. На відміну від попередньої версії настільної гри, комп'ютерної гри Five Nights at Freddy's Survive Till six A M, в цій саме грі вам треба було грати за охоронця. Тож в новій версії ви будете грати за аніматроніків та ганяти охоронців по цій піцерії. Ну, окей, і як я бачу з фото, ех, коробка така, як, як, я, як я не люблю, але в даному випадку вона є оправдана, тому що це все ж таки піцерія, і коробка має бути така, як з півпіци. Ну, таке. І наступна гра, новина, перепрошую, від моєї улюбленої компанії CMON. Вони вирішили запустити ен еф ті. І це такий собі якийсь цифровий лутбокс. Ви отрив... Ну, просто я вважаю це якоюсь дурною новиною, але менше з тим. Вони розіслали усім своїм найбільшим бакерам листи, в яких сказано, що вони роздають два мільйони доларів у безкоштовних пакетах, власне, тим, хто їх підтримав на кіках. І кожна упаковка має роздрібну вартість десять баксів, і вона буде містити п'ять гар-, гральних карток простих, одна рідкісна легендарна карта, одна ексклюзивна промокарта бакер. І я навіть не знаю, ну, що сказати, це якісь такі собі будуть скоро лутбокси в настільних іграх, та? І я не дуже задоволений з цією новиною, вона мені не подобається. Ну, але що ж таке, чекаємо більше інформації з п'ятнадцятого вересня, саме тоді обіцяють, власне, запустити цей, е, ен еф ті товар в співпраці з Monsoon Digital. Ну, подивимося, щось Сімона дуже добре взялися за азійський ринок, тож буде видно. І також, мабуть, як вам вже відомо, ім'я компанії Emberence Group, це шведська компанія, яка придбала цього року Asmodee. Вона вирішила придбати ще компанію, яка називається Middle Earth Enterprise. Як виявляється, це компанія, якій належать права на практично на всю інтелектуальну власність е, на світи автора е, Толкіна.
І я навіть, чесно, я не знав, що його спадок ще підлягає захисту інтелектуальних прав, ну, але менше з тим. Так що тепер Emberence, Emberence буде ще, ну, добре, не Emberence, а підрозділи Emberence будуть ще й видавати, можливо, більше контенту, власне, по світу Толкіна. Ну, подивимося. Загалом світ теж цікавий, але така глобалізація мені не дуже подобається. Але то таке. І наступні новини від моєї улюбленої компанії Fantasy Flight Games. Ця компанія вміє доїти коров, що носить золоті яйця, просто як боженька, і вони анонсували новий пак до настільної гри Marvel Champions саме про Росомаху. Ну, додати нема що. Доїть та й доїть, доїть та й доїться. І наступна новина дуже крута, особисто на мою думку. Вона стосується настільної гри Similo і Horrible Guild до Есена дві тисячі двадцять другого року підготувало версію Similo Board Games. Ця версія, як каже Horrible Guild, вона планується, що вона буде безкоштовно роздаватися на Есені. Тож, якщо ви будете на Есені, будь ласка, візьміть мені одну коробочку Similo Board Games. І також вони пропонують вгадати таємну гру, яка буде е, додана до цієї, е, до цього паку. І загалом реально дуже круто. Мені дуже сподобалося. І також хочу нагадати вам відео за минулий тиждень. Отже, перше – це новини, друге – це Міпло-Спротив, третє – це ми з Ярком оглядали комікс Middle West, і четверте – це є Свідки Кубика, Imperial Settlers та як ми шукаємо людей та місця для гри в настільні ігри. Стріми насправді вийшли дуже класними, тож якщо ви ще не бачили, біжіть, будь ласка, та дивіться, бо вони дійсно того варті. І хочу нагадати вам ще раз про номер картки на підтримку наших захисників. Це і наша ініціатива «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», та номер картки, який є прикріплений до каналу, тобто кидаючи гроші на нього, ви підтримуєте фінансово мене, і зараз це мені дуже необхідно. Тож, дякую всім за увагу, з вами був Ростик і Світ Настільних Ігор. До наступних зустрічей. Бережіть себе.